В Южному за минулий рік відкрилися 20 об'єктів торгівлі та сфери послуг. Серед людей, які започаткували свою справу, двоє внутрішньо переміщених осіб. Окрім розвитку малого та середнього бізнесу, надходять інвестиції у великі інфраструктурні об'єкти міста. Про це повідомила начальниця управління економіки під час засідання виконкому 14 лютого. Вперше з початку війни засідання відбулося у великій залі.
Розвивається малий і середній бізнес, Южне залишається привабливим в сфері інвестицій. І ви знаєте, що вже декілька років в нас був такий об'єкт, як яхтина марина, про який вже ми не один раз наголошували. І саме в цьому році вже був проведений конкурс, і цей об'єкт був наданий в оренду. Кошти в місцевий бюджет від оренди будуть складати майже 2 мільйони гривень. Такий об'єкт, договір оренди підписаний на 10 років. Також уже в цьому році був проведений конкурс на право оренду гостиничного комплексу «Еллада», готель та ресторан. На 5 років укладений такий договор, кошти, які будуть отримані місцевим бюджетом, а це інвестиції.
В Южненській громаді встановлюватимуть меморіальні дошки на будинках загиблим захисникам України та почесним громадянам. Також з міського бюджету неповнолітнім дітям загиблих військових планують щомісячно виплачувати грошову допомогу. На виконкомі погодили програму щодо відзначення, заохочення та вшанування пам'яті громадян, яким присвоєно звання «почесний громадянин» та нагороджених найвищою відзнакою міста.
Члени виконавчого комітету погодили дуже важливе для нашої громади питання – це відзначення, заохочення, вшанування наших почесних громадян громади і військових воїнів Збройних сил України, які нагороджені посмертно відзнакою за заслуги перед громадою. Що передбачають ці заходи? По-перше, надання матеріальної допомоги на оздоровлення. По-друге, це встановлення після смерті почесних громадян та загиблих воїнів Збройних сил України меморіальних дошках на тих будинках, де вони або мешкали, або, може, вчились. І найголовніше, як ми вважаємо, це щомісячна виплата неповнолітнім дітям до 18 років тих батьків, які загинули, військовослужбовців Збройних сил України, які загинули та отримали нашу нагороду, відзнаку за заслуги перед громадою. Діти будуть отримувати виплату у розмірі 5 тисяч гривень.
Після кількох місяців обговорень розміру стипендій міського голови на виконкомі вкотре погоджили внесення змін та доповнення до програми розвитку культури.
Привели в відповідність і щоб у всіх було приблизно однакова сума.
Ті, хто будуть отримувати стипендії, тому ми внесли зміни в свою програму. Це стосується стипендіатів молоді і дітей в галузі культури. Крім того, що розмір стипендій пропонується, бо зараз ми будемо все ще обговорювати на депутатських комісіях, потім це повинна затвердити Южненська міська рада, збільшується з 700 гривень до 2000 для стипендіатів дітей і молоді. І ще буде започаткована ще стипендія, якщо ми пройдемо і всі наші обговорення і буде затверджена сесією, ще будуть отримувати стипендію викладачі та керівники гуртків, колективів, ті, хто підготували цих стипендіатів і мають ще свої заслуги окремі на рівні міста, області і України, вони теж повинні підтвердити це документами, і тоді вони теж будуть отримувати стипендію у розмірі 2000 гривень.
Повний випуск засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».